Озі, ми знайомимо вас з героями шляхів, простими робітниками, автолюбителями, колекціонерами та спортсменами. Життя крізь призму дороги. Сьогоднішній випуск про Романа Очеретного. Він серйозний машиніст на роботі, за дверима депо упевнений велосипедист, а вдома сентиментальний татко. Про все це далі у програмі. Скаржиться на життя, цінує те, що має, а займається тим, що подобається. Водить поїзди. Мічтала, можна сказати, з перших класів школи. Для мене це вважалося невозможним. Фактично ну, як космонавтом статі но мечтал. Ну, а потім, як то, після восьмого класу шов мимо училища железнодорожного, которое на Пушкина пушкіна раніше Увидел стенд, що принимаем на учебу помощников машиниста. Ну, я очень удивився, що вони на это ще как-то учат простих людей, простих випускників школи. Звичайного випускника школи Романа Очередного вивчили на помічника машиніста, дали змогу пройти практику, але брати на роботу не квапилося. Месяца два я ходил и в депо, но для меня целью было устроиться только в это депо, тогда было ТЧ8, сейчас РПЧ-1. Целью было устроиться только в тч 8 Я ну, как-то не представлял, что я буду водить грузовые поезда. Даже помощником не хотел быть на грузовых. Пассажирский для меня был верх всего, как бы. Ну, а потім на електричці там два місяці. Ходив і в депо, і в отдел кадров, і в управление даже пытался ходить. Даже случайно один раз зашел к начальнику служби кадрів. Він очень удивился, Кто ты такой? Говорит: закончил училище, от хочу работать. Ты, наверное, прийшов не по адресу. Пойди чуть пониже ступенечку. Вже, так би мовити, коли Рома був при погонах, він зустрів Тетяну, майбутню дружину. Помічник машиніста одразу приголомшив дівчину. Прийшов такий. модный молодой человек, невозможно было не обратить на него внимание. Ну, конечно, понравились друг другу мы сразу. Я считала тогда, что он просто мечта всех девушек Украины, Европы, потому что пришел модный, пришел в кедах, только подстригся, вот такой ираке за него был красивый. Ну, в общем, я была очень рада знакомству и очень рада, что все-таки он обратил на меня внимание. Сіт років з 2 вересня 2000-го до 2 вересня 2010-го Рома працював помічником і тут дали добро оформитися машиністом. Я йому завжди кажу, що я тебе мечтаю бачити міністром транспорту. Но, э, Рома Рома, він на своєму місці зараз. Він був помощником, він мечтав стати машиністом, став машиністом. І от для нього це, все-таки вже. высшая степень того, чего он хотел бы достичь и чем бы он хотел заниматься вот, всю свою оставшуюся жизнь. Он там иногда приходит домой, в, ну вот, я не знаю, это в эйфории, в такое, того, что у него что-то произошло на работе такое грандиозное, там что-то они увидели, там, может, в дороге. Зранку Роман мов гнятку боится семью разбудить. У сына и у жены граждан тогда до 9 спать. Люблять поспать. Тому ну, раніше желательно не будити, <гум> Потому що буде крик. Так що потихеньку виходимо. Рома працює за різними графіками. Головне, щоб перерва між змінами була не менше 16 годин. На роботу наш герой поспішає, наче на свято. До депо машиніст електропоїзда крутить подалі 8 кілометрів. Шосейний такий класичний велосипед. Дуже довго. на такому. Все час їздив на горному велосипеді. А зараз зрозумів, що мені краще ездить по хорошим дорогам і на хорошому велосипеді. Отже, на старт. Вниз проспектом Кірова Роман їде зі швидкістю 50 кілометрів на годину. Така поїздка бадьорить не тільки велосипедиста, а й інших учасників руху. 15 хвилин і ми в омріяному локомотивному депо. 28 кілометрів середня швидкість. Нормально, якраз вовремя. Оставляємо здесь велосипед до вечора. будет меня здесь ждать, поки я вернусь. Ну сейчас зараз проходим проходимо у дежурного, проходимо медкомісію з помощником і вже потім будемо выдвигаться на поїзд на станцію. Перевтілення проходить швидко і перед нами вже не велоспортсмен, а людина у формі. Робочий чемодан, в якому ну, все. Что надо для работы, начиная от еды, которую взяли с дома, ну и заканчивая там необходимыми вещами, да, перемычки, там крокодилы, э, инструкции, которые часто нужны, которыми мы часто пользуемся, выписки там из приказов разных, скоростей, там то, что может пригодиться. Привет, ты уже здесь? Посмотрел там, на чем едем? Да, на 34-ке. Дізнаємося, поїзд вже у бойовій готовності. Стартуємо з 11-ї платформи. І що цікаво, нам видають дискету дискету, на яку пишеться вся поїздка в поїзді, ну так, типу чорного ящика на самоліті. Все, що стосується до движення, поїзда, остановок, все, все там записується. Машиніст Роман з помічником Сергієм обидва при параді із валізами йдуть на медогляд, а звідти на вокзал у свій новенький електропоїзд. Электропоезд КПЛ-2Т 034, наш закрепленный поезд, на котором мы почти постоянно ездим. Ну вот машинистом уже два года на нем работаем. ЭПЛ это отечественная электропоезда, это электропоезда выпуска. Луганского тепловозостроительного завода. Ну, в общем-то, неплохие машины с современным дизайном головной части, удобная кабина машинистов, вагоны сделаны с тремя выходами, не с двумя, для пригородного электропоезда характерна большая высадка пассажира на определенных станциях. Чтобы это быстро осуществлялось, в вагонах этих поездов увеличили длину вагонов и сделали три тамбура из Соответственно, три выхода это значительно ускоряет э, вход и выход э, пассажиров. Вот э, как-то для себя запоминаешь, ну, поездов в депо не так много, каждый помнишь по номерам, каждый помнишь его характеристики. Ну, и плюс, наверное, тоже как э, что-то на уровне мистики, то есть каждый поезд ну, видит свое отношение к нему. как машина любая. То есть как ты к нему относишься, как ты о нем отзываешься, то так, наверное, поезд и будет с тобой поступать, как с машинистом. У Романа далі робота у полі з молотком. Огляд поїзда перед рейсом. На звук ми определяем, наскільки там хорошо затягнуті болти, щоб не розболталося в процесі вібрації. Для поїздки готують техніку і документацію у приміських касах, точніше на вході у тунель, ажіотаж. Перонний контроль не пропускає на платформу зайців. Колоритний чоловік Анатолій Всеволодович, совість пасажирів. нельзя обманывать. Нельзя обманувати пасажирів. Ви живете в Так. А зачем дає варіонова біля? Да є варіант синок не обманують, дедушку. нельзя обманывать. Неї знаю. Навіть знаю хто куди їде. то на, запад, то на восток. А как определить без Безбилетчик, Без билетчика, Ой, его заранее видно. Или старый билет предъявляет, мнется, начинает жакать или толкается. Уже за 5 метров видно. У меня зрение хорошее, уже видно, что без билетчик идет. Начинает мнять или я опаздываю, спешу, а и в кассу возвращаем. Найтяжче з пенсіонерами. Вони мають право проїзду безкоштовно, але не безквитково. Люди часто плутають ці два поняття. Залізниці це потрібно, аби порахувати необхідну кількість поїздів і маршрутів. По-перше, це підтвердження выполненной нами роботи. Підтвердження того, що ми цих пасажирів возили, а не придумали чи зробили какую-то прописку. – это учет. Вы же понимаете, создается база данных продажи билетов. Вот сколько должно поездов ходить между Днепропетровском и Пятихатками? Как можно посчитать? можно посчитать продажу билетов. Посчитали, сколько билетов продавали, такая населенность поездов отсюда, какая составность поездов. То есть за вот этой, казалось бы, мелочью «возьмите билет», Следует целая цепочка принятия управленческих решений, которые могут быть неточными или неправильными при неправильном учете. То есть фактически пенсионеров едет, допустим, между Чаплина и Днепропетровском 300, а билеты брали только 80. И окажется, что садиться от Чаплина до Синельникова доедут, а в Синельника уже садиться в поезд некуда. Вот к чему может привести искривленный учет. Щодо компенсації за пільговиків, держава повертає залізниці приблизно половину коштів, їздить зі знижками чи взагалі безкоштовно цілих 26 категорій. Я згоден, що льготи треба давати пенсіонерам, треба давати малообезпеченим, треба давати молодим людям, які починають учитися, живуть десь в пригороді. Ну я не думаю, що у нас так обіжені працівники прокуратури, працівники міліції, які теж мають право безплатного проїзду. Ну, спорний вопрос согласитесь. придніпровська залізниця перевозить за рік близько 90 мільйонів пасажирів. Курсують на схід, захід та південь 145 пасажирських поїздів приміського та далекого сполучення. Нам нужно будет создавать в Днепропетровске такой же конкурс. Жизнь потребует в ближайшем времени создания второго терминала на той стороне железной дороги со стороны набережной, поскольку уже вы видите, когда пик поездов, заезд на провокзальную площадь прямо скажем, проблематичен. То есть нужно разводить тоже потоки. Вот мы в этом году отработаем технологию и будем ее тиражировать по дороге. Мы не стоим на... На місці ми рухаємося, ми переходимо на електронну продажу білетів, на продажу бронювання, продажу білетів через інтернет. Продажем квитків звичним способом у касах Світлана Авдейчик займається вже подумати тільки 30 років. Направлення у нас ходові такі, от Сінєльнікова, Іларіонова, Кривий Рог, П'ятихатки, Дніпродзержинськ, Дійовка, Сухачівка. Для електропоїздів є розмежування на так звані зони. Їх 21. Перші 10 кілометрів поїздки коштують 3 гривні 50 копійок. Дніпра Зринськ у нас іде вже, допустимо, п'ятий поїзд. Там 6,75 стоїть білетик У нас далі йде е, верхній Дніпровськ, 9,25. На станції Дніпропетровськ людей сіло небагато. Секунди до виїзду. Шановні пасажири, нагадаю нашого. Свинельникова перше, поїзд приймує зі всіма зупинками та брасиду через станції Ніжініпроскузов і Гріні Ларіонова. Час відходу поїзда о 10-ті годині 40 хвилин. Час прибуття на кінцеву зупинку 12 годин 00 хвилин. Тепер вся увага на вихідний сигнал. Простіше світофор. Переводимо реверсор в положення вперед. І контролер машиніста ставимо в маневрове положення, потім в перше, і поїзд приходить у движение. Вже у дорозі перевіряють гальма. Нас найбільше здивувало те, що машиніст з помічником дублюють один одного. Стрілочки по маршруту. Стрілки по маршруту скорость не более 25. Це для того, аби пересвідчитися, що зрозуміли один одного правильно, діють відповідно до інструкцій та попереджень на поїзд. Роман скований по руках і ногах. Здавалось би, одна колія не має тобі ні поворотів, ні перехресть, а керувати поїздом непросто. Лівою рукою управляю скористю і торможенням поїзда електричним. Правою рукою тормозами пневматичними ногой, держу рукоятку яску Спеціальна педаль, яка контролює машиніста, аби той часом не задрімав чи не пішов гуляти поїздом. Сім секунд на неї не тиснеш, поїзд зупиняється автогальмами. Перше диво на нашій дорозі залізничний міст через Дніпро. Починаються мирні бої контролера з пасажирами. Уважаємо пасажири, приготуйте проїзні документи для перевірки. А куди, до куди а? Ні, ще людей, Люди дивуються, але доплачують. Схоже, не звикли до такого підходу. Контролер усіх захищає. все равно оплачивают оплачивают все равно спрашиваешь откуда до куда все равно люди стараются добавлять добавляются проезд добавляют они ездить дешевле или привыкли давать две гривны там места восьми нет а как ну оплачивают проезд ну бывают те кто хочет проехать ну бывают такое ну мудряются высаживать высаживаем снарядом милиции Гроші то справа житейська. Головне, щоб люди хороші були. І провідники, і пасажири, і машиніст. Провідники всякі бувають, як і в житті люди. Є приємні, є неприємні. Всі люди хороші. А ви як думаєте, як він має вигляти, як він бути? у мене був муж 16 років, і був машиністом. Правда, грузових машиністи люди нормальні всі. И грузовых поездов, и пассажирских. Они, как правило, люди очень хорошие, дисциплинированные, порядочные, знающие. Машинисты ⁇ это все основа железной дороги. Наши работники, на которые возлагается самая высокая ответственность, он последняя инстанция. Он выдает готовую продукцию, он везет уже. Все остальные готовят путь, готовят локомотивы, готовят вагоны, готовят контактную сеть, системы связи, сигнализации, автоблокировки. А он везет, и он должен видеть недочет каждого. И только он может предупредить беду. Столкновение на переезде – это непростая, это работа, это психологическая нагрузка, поскольку ты отвечаешь и за тех людей, которые у тебя за спиной, и тех людей, которые и переходят железнодорожные пути, и пытаются проскочить на переезде на красный сигнал светофора. И все это должен машинист пропустить через себя, через свои нервы, через ну, свое существо. Пассажиры вашей мечты. То есть вот вы бы хотели, чтобы какие пассажиры наполняли ваш поезд? Дисциплинированные, которые как бы не грубят ни, ни локомотивной бригаде, ни друг другу, не срывают стоп-краны просто так, потому что в электричках это очень часто бывает. Не бросают камни в окна. Что тоже бывает иногда. В вагонах, так, все добре. А головне час у дорозі минає швидко. Станція Синельникове. Три години стоянки. Провіднику прибрати у вагонах, машиністу з помічником оглянути поїзд. Після усіх справ можна й пообідати. Як у всіх командировочних при Совєтському Союзі, чемодан он же стол. после того, как попоили, на оштувание на дорогу. В пути, как только отправились, сразу время как начинает идти быстрее. Ну, может, еще из-за того, что как интересней, постоянно ты чем-то занят, постоянно в движении и насыщена работа как-то какими-то действиями, что быстро время пролетает, что не ждешь, когда же закончится какая-то работа, какой-то цикл работ, а именно постоянно Движение, движение. У такому ж темпе помещены и помечник Сергей. Разумеются, молодые спит слова. Бывает такое, что скажешь что-нибудь. Еще даже не успел сказать. И он говорит, только хотел тебе сказать. То есть должны психологически подходить. Вы так совпали. Да, совпали. Ну, Как-то поехали, он первую или вторую свою поездку ездил. А я поехал с него. Ну, вот. Он пошел к инструктору, говорит, вот этого я бы не против был бы держать на левом крыле. Ну, наверное, ну, похож чем-то на меня, такой как бы ну, добрый, справедливый, такой хороший семьянин. Только есть свободная минутка разговора с женой, как и у меня, в принципе, очень любят природу, рыбалку. Сьогоднішня поїздка для служителів поїзда остання перед відпусткою. Молодики зізнаються, що за деякими маршрутами будуть сумувати. Ось один із них. Їдемо у Дніпродзержинськ через мерефу Херсонський залізничний міст. Його збудували якраз сотню років тому. Єдине мост в Європі, наскільки я слышал, який знаходиться в кривому пути, путі, що, общем не прийнято в моста что що на мосту поїзд входит… Ми, находясь над Дніпром, будемо практично поворачувати. На цьому маршруті є ще одна цікавинка тунель. Світ видно в кінці. До Дніпродзержинська, а звідти у Дніпропетровськ за графіком. Последняя поездочка перед отпуском. Полтора года не были в отпуске, теперь на заслуженный отдых можно будет отдохнуть как положено. Передают поезд наступные измене и рушают додому. Здравствуйте, мои любимые. Здравствуйте, мои хорошие. И когда он приходит домой с работы, не хочется его загружать какими-то домашними делами. Хочется вот так вот дать ему ребенка. Вот, на, смотри, любуйся, вот он то умеет делать, он тоже умеет делать. Рассказывает, как будто бы он там приезжает из командировки месячно на самом деле. Ну вот, да, такие моменты, вот, что хочется просто больше времени ему просто вот подарить на общение с ребенком. Дома это сентиментальный папа, который любит своего малыша до безумия просто. И там, он готов его целовать сутки напролет, обнимать, целовать, подкидывать, играться с ним. Про сентиментальных и не дуже прогревых и спокойных Про відданих дорозі людей дивіться наступного тижня, хе щастить.